Замерзне Україна цієї зими чи ні? Після того, як Росія знищила половину нашого газовидобутку, це питання стало критичним. У підземних сховищах катастрофічно мало газу, а на імпорт потрібні мільярди євро, яких немає. Експерти дають неоднозначні прогнози, чи реальні газові блекаути та що робить влада, щоб їх уникнути. З вами Яна Порхун. Телеграф розбирається, яких сценаріїв очікувати українцям в майбутньому опалювальному сезоні. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше. Стратегію залишити українців без газу Росія почала втілювати з новою силою ще на початку року. Уже п'ятнадцятого січня сорок ракет атакували газову інфраструктуру на заході країни. У лютому крилаті та балістичні ракети летіли по потужностях Нафтогазу на Полтавщині. Найпотужніша атака сталася в березні. Росіяни використали шістдесят сім ракет і близько двохсот ударних дронів по українському газовидобутку. Старання окупантів не пройшли даром. Минулий опалювальний сезон Україна завершила з рекордно низькими запасами у сховищах. За оцінками експертів, країна втратила від сорока до п'ятдесяти відсотків власного газовидобутку. А коли так, то дефіцит треба покривати імпортом. Щоб цього не відбулося, Росія також подбала. В ніч на шосте серпня завдала удару по компресорній станції біля українсько-румунського кордону. Цей об'єкт забезпечував альтернативні постачання газу від грецьких ел ен джі-терміналів. Але це не єдиний маршрут імпорту. В Міненерго рапортують про ударні темпи закачування газу в сховища. Заступник міністра енергетики Микола Колісник заявляє, щодня країна має максимально необхідний обсяг для формування достатнього рівня перед початком опалювального сезону. Як розповідає телеграфу нардеп Олексій Кучеренко, це рекордні темпи закачування. Цитата: в місяць вони закачували максимум півтора мільярда. Це дуже максимальні темпи, просто рекордні. Олексій Кучеренко, нардеп від «Батьківщини». Цей достатній рівень газу для проходження майбутньої зими в уряді оцінюють у тринадцять і два мільярди кубічних метрів. Їх треба закачати до першого листопада, коли починається опалювальний сезон. Але чи буде достатньо цього об'єму блакитного палива взимку? Нардеп Олексій Кучеренко дає неоднозначну відповідь. Цитата: «Це буде на межі. У нас останнім часом зростає споживання. Крім того, може не пощастити з теплою зимою». Олексій Кучеренко, нардеп від «Батьківщини». Але чому так складно спрогнозувати точні потреби? Нардеп Сергій Нагорняк пояснює Телеграфу. Складно порахувати точне споживання. Цитата. Частина територій окупована. Щодня якісь підприємства зазнають ракетних обстрілів і як споживачі газу вони зникають з мапи.
В той самий час з'являються підприємства, які стають додатково новими споживачами. Це підприємства, які спалюють газ, виробляють електроенергію. Сергій Нагорняк, нардеп від «Слуги народу». А експерт з енергетики Михайло Гончар, коментуючи ситуацію спеціально для Телеграфу, дає обережно оптимістичний прогноз. Цитата: «Якщо зима буде відносно теплою і не буде критичних ударів по газовидобутку, то цього обсягу вистачить. Але будемо доскрібати до дна, до буферного газу». Михайло Гончар, експерт з енергетики. За оцінками Центру досліджень енергетики, оптимально мати чотирнадцять і два – чотирнадцять і вісім мільярдів кубометрів для спокійного проходження опалювального сезону. За оцінками аналітиків Експро, на початку серпня в підземних сховищах було вже близько десяти мільярдів кубічних метрів блакитного палива. Цю інформацію підтверджують і в Раді. Тобто закачати треба ще три і два мільярди, і на це у Нафтогазу є ще два з половиною місяці. Встигнуть? Цитата. «Якщо збережуться темпи і головне будуть гроші, то на тринадцять і два мільярди до першого листопада вони теоретично можуть вийти. Це питання в першу чергу грошей Нафтогазу». Олексій Кучеренко. І тут виникає головна проблема. Для того, щоб пройти цей опалювальний сезон, Україні потрібно додатково імпортувати п'ять і п'ять – шість мільярдів кубічних метрів газу. В грошах це приблизно два і п'ять мільярдів євро. Цитата. «Питання впирається в гроші. Газ можна закупити без особливих проблем, адже на ринку Європи немає дефіциту газу. Але у нас є дефіцит грошей». Михайло Гончар. На початку літа Нафтогаз мав домовленості з донорами на суму до одного мільярда євро. Це підтверджені кошти, які компанія мала отримати. Нафтогаз вже отримав по чотири і сім мільярдів гривень кредитів від державних Приватбанку та Укргазбанку. Разом близько сто дев'яносто три мільйони євро. Також компанія отримала грант на триста вісімдесят мільйонів євро від Норвегії та п'ятсот мільйонів євро кредиту від Є Б Р Р. Втім, навіть у профільному комітеті Ради поки не можуть достеменно відповісти, чи назбирає Нафтогаз всю необхідну суму. Нагорняк підозрює, що Нафтогаз звітує лише про те, що отримав раніше з домовлених коштів. Експерт Олександр Харченко прогнозує складний сценарій. Уряд докладає великих зусиль, щоб забезпечити Нафтогаз грошима, але всі ці кошти будуть не раніше вересня, а можливо навіть на початку жовтня. Цитата. «Таким чином ми й тринадцять і два мільярди можемо не накачати просто через фінансові причини». Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. І що тоді? Ми всі замерзнемо? Експерти заспокоюють, повної катастрофи не буде. Минулого року ситуація була схожою. Планували закачати тринадцять і два мільярди кубометрів, а по факту почали опалювальний сезон із дванадцяти і дев'яти мільярдів.
Газ, якого бракувало, довелось закуповувати під час зими. Цитата: «Треба буде добирати імпортні обсяги прямо з європейської труби за достатньо високою ціною». Олексій Кучеренко. Але дорого не значить холодно. Олександр Харченко заспокоює, фізично проблем з газом немає, все залежить від грошей. Навіть якщо не вдасться накачати необхідний обсяг, Україна зможе купити газ під час опалювального сезону. Але є важливий нюанс: чим більше Росія знищуватиме українську газову інфраструктуру, тим більше газу доведеться купувати за кордоном за вищими цінами під час опалювального сезону. Водночас є сумніви, що взимку Росія припинить тероризувати критичну інфраструктуру. Цитата: «Росія буде бити, і ракетні атаки можуть бути і по видобутку, і по сховищах». Олексій Кучеренко. За словами експертів, російські удари можуть спричинити локальні проблеми, але не повний колапс чи газові блекаути по всій країні. Цитата: «В прифронтових регіонах зберігається висока ймовірність, що вони можуть залишитись як без газу, так і без світла. Українська П П О на сьогодні не може впоратись з такою кількістю шахедів, які летять на наші міста». Сергій Нагорняк. Висновок експертів: газ взимку буде, і це, безперечно, хороша новина. Але для бюджету це означатиме додаткові мільярдні витрати, і це погана новина. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Коли закінчиться війна в Україні? Володимир Зеленський сподівається на дві тисячі двадцять шостий рік. Єрмак говорить про цей тиждень, а Валерій Залужний попереджає про можливе протистояння аж до дві тисячі тридцять четвертого року. Різниця у прогнозах цілих вісім років. З вами Яна Порхун. Телеграф зібрав усі версії українського керівництва. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись про це детальніше. Подробиці далі. Володимир Зеленський у квітні висловлював сподівання, що війна завершиться до червня дві тисячі двадцять шостого року. Президент пояснював це впливом санкцій на російську економіку. За його словами, саме з літа дві тисячі двадцять шостого Росія почне сильно відчувати економічні наслідки. Цитата: «Червень дві тисячі двадцять шостого. Ми всі сподіваємось, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде вже від тих, що прийняті, і вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа дві тисячі двадцять шостого року, їх економіка буде це відчувати сильно». Володимир Зеленський, президент України. Водночас президент визнає, що затяжна війна – це саме те, чого хоче Росія. У травні він заявляв, що Путін може перемогти тільки якщо буде дуже довга війна, багато років і без санкцій.
Андрій Єрмак також сподівається на швидке завершення, але робить ставку на Дональда Трампа. У липні глава Офісу президента заявив, що американський президент може покласти край війні, створивши великі економічні проблеми для Путіна. п'ятого серпня Єрмак навіть писав у своїй колонці у Вашингтон Пост, що можливість завершити війну може з'явитися вже цього тижня, але якщо цього не станеться, він вірить, що за допомогою Трампа війна може закінчитися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Цитата: «Санкції створять дуже сильний тиск на Путіна, і він втратить величезну кількість грошей. І країни, які купують російську нафту, також будуть тиснути на нього». Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Валерій Залужний озвучив найбільш песимістичний прогноз. Колишній головнокомандувач Зе Ес У у липні заявив, що у гіршому випадку війна може тривати до дві тисячі тридцять четвертого року. Цитата: «Якщо ми спробуємо тільки досягти припинення вогню, не сформувавши власну систему захисту, війна триватиме ще довго. Вона почалася у дві тисячі чотирнадцятому році і, дай Боже, щоб завершилась до дві тисячі тридцять четвертого. Валерій Залужний, посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Зе Ес У. Андрій Коваленко з Ер Ен Бе О у червні заявив, що війна точно не закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому і перейде у дві тисячі двадцять шостий через відмову Кремля від перемир'я. Цитата: «На жаль, війна продовжиться цього року і перейде в наступний». Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О України. Ірина Верещук заявила, що восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року завершення війни не слід очікувати. Вона закликала громадян підготуватись до затяжного протистояння. За її словами, українці поводяться так, наче війна має скоро закінчитись, хоча нічого і ніщо реально не вказує на близьке завершення. Сьогодні Зеленський повідомив про активну дипломатичну роботу заради реального просування на шляху до миру. Президент сказав, що заплановані розмови з канцлером Німеччини, лідерами Франції та Італії. Також відбудуться консультації на рівні радників з національної безпеки. Президент назвав три пріоритети: припинення вбивств з боку Росії, формат зустрічі лідерів для тривалого миру та довготривалі гарантії безпеки разом зі С Ш А та Європою. Цитата: «Україна ніколи не хотіла війни і працюватиме заради миру максимально продуктивно. Головне, щоб Росія, яка почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії». Володимир Зеленський, президент України. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.